Добрий ранок. Е, у нас зараз ось-ось почнуть травити ріпачок. Е, ми вчора їздили, закривали льотки вночі. Єдине, що я забув, бо поспішав, комендантська година, всі діла. Забув ось за це. Що це таке, навіщо, зараз розкажу. А, як бачите, а може і чуєте, у нас дуже сильний вітер. І вітер в нашу сторону. Ми хоч і стоїмо всередині лісу, що він буде затримувати це все діло, але треба накрити воду. Да, це те, про що забувають е, зазвичай пасічники, які е, поїхали закривати бджіл. Бджіл буває, вони закрили, обробка пройшла, пасічники бджіл там за півдня, за день випустили, а бджоли починають помирати. Чого? Е, ну, ви приїжджаєте на поле, дивитесь, там нібито і бджоли нема, але бджола помирає. Це тому, що якщо йде сильний вітер і потрава, оці пари, да, пари, оці дрібні частки, в нас поле десь за кілометр знаходиться, і воно все тягне е, до вас. Плюс сідає на воду, і все, бджоли потім її п'ють. Тобто треба або перемити добре поїлки. Ну, ви розумієте, коли пасіка велика, це мило, все діло. Коротше, ми приїхали їх закрити. Тобто все дуже просто. Беремо ось так коробочку і ось так робимо. І ось так ми ложимо ще й такі дрючочки. Отак. Навіщо це? Для того, щоб ми, коли приїдемо відкривати, ми це приберемо і на воду не потрапили ці хімікати. Хтось може посміятися, скаже, це <laughs> дурна праця і так далі. В Ютубі повно відео, де пасічники самі потім знаходять причину, що дійсно вони не закрили воду, бджола на неї полетіла і померла. Тому е, закриваємо водичку, бджолки наші всі по домівкам, е, все нормально, жодна бджолка не літає, всі по хатах. У нас сьогодні дуже такий сильний вітер, погана погода, ну це може і добре, хай вони травлять. Ось бджола буде сидіти, а ми зараз е, це діло все накриємо. От це так. Вчора на вагах я дивився, був плюс е, кілограм сто грам взятку. Так у нас вийшло. Все, нехай пересиджують. Після обіду приїду, повідкриваю все.